Виконуємо номер 209 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди. Завдання перше. Найменше спільне кратне чисел 24 і 36. Завдання друге. Найменше спільне кратне чисел 80 і 120. Завдання третє. Найменше спільне кратне чисел 42 і 91. Щоб знайти найменше спільне кратне, достатньо. Перше. Розкласти ці числа на прості множники. Друге. Доповнити розклад одного з них тими множниками розкладу другого числа, яких не вистачає в розкладі першого. І третє. Обчислити добуток знайдених множників. Виконаємо перший пункт. Розкладемо числа на прості множники. 24 ми можемо представити як 2 помножити на 2 помножити на 2 і помножити на 3. Число 36 ми можемо представити як 2 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 3. Далі беремо розклад одного з чисел, числа, давайте більшого візьмемо 36, 2 на 2 на 3 на 3. Не забуваємо, що це у нас 36, і доповнимо його розклад тими числами, які є в числі 24, а в 36 їх немає. Двійка є, двійка є, двійки немає. Трійка є. Отже, тепер 36 помножимо на 2, ми отримаємо 72. Найменше спільне кратне чисел 24 і 36 дорівнює 72. Завдання друге. Розкладемо 80 і 120 на прості множники. 80 – це буде 2 на 2 на 2 на 2 і на 5. 120 представимо як 2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 3 і помножити на 5. Тепер беремо розклад числа 120, це 2 помножити на 2 помножити на 3 на 5. Не забуваємо, що це у нас 120. І доповнюємо множниками числа 80, яких у 120 немає. Двійка є, двійка є, двійка є, двійки четвертої немає. Отже, множимо на 2. 5 є. 120 помножити на 2 буде 240. Найменше спільне кратне чисел 80 і 120 дорівнює 240.
Завдання третє. 42 і 91 розкладемо на множники. 42 можемо представити як 2 на 3 і на 7. 91 можемо представити як 7 на 13. Тепер беремо розклад числа 91 і доповнюємо його множниками числа 42, яких немає в числі 91. Немає 2 і немає 3. Отже, 91 помножимо на 6. Отримаємо 546. Найменше спільне кратне чисел 42 і 91 дорівнює 546. Ми знайшли найменше спільне кратне чисел 24 і 36, найменше спільне кратне чисел 80 і 120 і найменше спільне кратне чисел 42 і 91. Номер 209 виконано.